Українська вишиванка – генетичний код нації. Сьогодні не потрібно бути фахівцем-етнографом, аби побачити в цих візерунках славетну і трагічну історію українського народу. Достатньо бути просто українцем, аби без пояснень бачити в орнаментах вишиванки українську землю, золоті лани пшениці, радість і смуток українських родин, чорноземи, политі кров'ю героїв. І подільська вишита сорочка тут не виключення. Саме про неї говоримо сьогодні у нашій студії із відомою етнографинею, членкинею Національної спілки майстрів народного мистецтва України, завідувачкою навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля факультету історії міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Тетяною Пірус. Пані Тетяно, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, у чому феномен української вишитої сорочки і як взагалі їй вдалося дожити до наших часів попри винищення всього українського протягом століть?
Вишита сорочка для українця – це як духовна сила, це як фундамент. Адже вишита сорочка – це частина натільної білизни. І тому вишиту сорочку, пригорнувши до серця, ми отримуємо і для душі, і для тіла велику потужну силу. Про це знали наші пращури, про це знає дуже багато людей. Ну, я сподіваюся, що, хоч ви сказали, не потрібно бути етнографом, <laughs> але українцям треба мати знання про свої корені, про свої традиції і, зокрема, про традиційну вишиту подільську сорочку.
Вишита сорочка – це дохристиянська традиція, орнаменти вишиванки – це дохристиянська традиція. Чи сьогодні ми маємо певний симбіоз, коли одне без одного вже не існує, і це як дохристиянські символи, так і поєднання із християнською молитвою?
Ми можемо отримати відповідь, коли ми дивимося на те, який зміст вишивки, які символи і де розташована вишивка. Задовго до прийняття християнства була вишивка, і вона сьогодні нам відома в різних дуже цікавих таких, я б сказала, знахідках і етнографічних, і археологічних. І тому, коли ми бачимо ось те поєднання чи симбіоз, то дуже важко зрозуміти. І традиційна вишита сорочка, вона одразу каже, звідки вона родом, яка її духовна сила, Яке її призначення, і особливо дуже важливо кольорова гама, адже це теж символ. І за кольором, за вишивкою ми одразу кажемо, звідки вона.
У такому разі, як розпізнати подолянина, одягнутого у вишиту сорочку, чим вона особлива, чим відрізняється від інших регіонів країни?
Для Поділля є відповідь. Вона дуже проста. Наша символіка простежується не лише у вишивці, вона простежується у наших писанках традиційних, вона простежується на глиняних виробах, вона є в кераміці, вона є на тканих виробах, вона є в народному малярстві. Отже, всі ці символи, вони нам розповідають про єдність, вони розповідають про світогляд, вони розповідають нам про вірування, традиції, звичаї подолян.
Яка кольорова гама, які орнаменти притаманні саме Поділлю?
Поділля – це великий регіон, і тому ми можемо сказати, ось на мені, наприклад, сорочка – це Тульчинський район, але поруч з нею є декілька районів, які теж мали таку кольорову гаму. Це Тиврівський район, це Шаргородський район. А от поруч з вами сорочка, вона унікальна, вона вишита шовком, це 20-ті роки минулого століття. Отже, це столітня сорочка, вона весільна, це можна визначити не лише за символікою і типом крою, але в першу чергу це кольорова гама, це жовтий колір. І жовтий і білий колір був на тих сорочках, які вишивали і в Томашпільському районі, і в Ямпільському районі. У нас сьогодні районування, зменшилась кількість, але ми ще оперуємо тими термінами, які були. Отже, дуже важливим є тип крою, є важливою символіка і кольорова гама.
А та, яка знаходиться поруч із вами?
Ну, а оця сорочка, вона молоденька, тому що <laughs> це 50-ті роки минулого століття, це Могилів-Подільський район, а їй, розумієте, ось ця символіка рослинна, на відміну від сорочки, яка біля вас, це геометрична. І ми дуже часто чуємо такі терміни, як солярна символіка, сонячна символіка, а тут рослинний орнамент. Але ми можемо говорити тип крою інший. І ось кольорова гама і рослинний орнамент, вони визначають вік, і вони можуть вказувати на той район розташування. Це Могилів-Подільський. Хоча такі сорочки, можливо, з меншою кількістю кольорів, тут більше 10 кольорів.
І вона така, бачите, яскрава. Вони були і в Вінницькому районі, вони були і в Жмеринському районі. Отже, символіка і колір дуже часто дають відповідь. І знаєте, коли я розпитувала от літніх жінок, а от після війни вишивали сорочки, вишивали, а не було, каже, ниток, то ми, каже, які тільки були шматочки, ми могли туди додавати, щоб та чи інша квіточка була іншого кольору, але, звичайно, вишивали тими нитками, які залишилися навіть ще до війни, заполоч.
На мені сьогодні сорочка, яка вишита у Клембівці білим по білому народною майстринею Тетяною Бондарчук, за що я завжди вдячний пані Тетяні. Але поруч із загально і навіть світовою відомою клембівською вишитою сорочкою, чи не забуваємо ми про не менш славетні традиції інших районів Поділля? Кого можна поставити в один ряд?
Я з вами погоджуюсь, бо в 1892 році Михайло Коцюбинський написав таку, знаєте, невеличку розповідь, це оповідання «Вироби селянок з Поділля на виставі у Чикаго». 1892 рік, і ми бачимо, що більше ніж 130 років уже про сорочки подільські знає світ. Талановиті майстрині були в селі Стіна, Яланець. І в Томашпільському районі були талановиті майстри. І коли ми сьогодні будемо згадувати, то це не просто праця, це частина душі, яка переходить в цю сорочку, коли вишиває жінка чи вишиває дівчина, і її думки, її мрії, її сподівання, вони обов'язково втілювалися. От, знаєте, біля вас ця сорочка вишита, весільна, і я, коли на неї дивлюсь, я завжди милуюсь і завжди думаю про те, що її ніхто не віддав, її ніхто не продав. Не було ніякої спокуси, і цю сорочку принесли і подарували нам в нашу колекцію до нашого педагогічного університету. Отже, по-перше, нам довіряють, що ми будемо зберігати, а по-друге, дивіться, скільки в житті за 100 років було можливостей, і оцей скарб лишився у нас на рідній землі. Це наша сила, це наша традиція.
Пані Тетяно, а які традиції вишитої сорочки зберігаються у вашій власній родині?
По-перше, я пам'ятаю себе з дитинства. В мене завжди була вишита сорочка. У мого батька було декілька вишитих сорочок, у мами так само було декілька вишитих сорочок. Я отримала в спадок вишиту сорочку на шовку. Це дуже дорога сорочка, це мамина сорочка. Мама була робітницею, і в неї не було часу вишивати, то коли в неї був ювілейний день народження, батько купив дорогий купон, і потім мама пошила, бо вона майстерно вміла шити. І У нас в традиції в родині носили вишиті сорочки. Це якщо говорити про будні і свята. Мій батько завжди ходив на батьківські збори в вишитій сорочці. Він, мабуть, був єдиною людиною в ті роки. І це було місто, і це було дуже дивно. А ще, ну, це може трохи сумна, але це теж традиція, сторінка. В моїй родині поховали при мені уже людей, яких я знала, з якими я спілкувалась у вишитих сорочках. І це теж була традиція найкращу, чи, як казали колись, до шлюбу. Я пам'ятаю село Хатки, Анна Черниш, я її розпитувала про вишиті сорочки в її родині. Вона каже, я бережу до шлюбу вузлику. Я кажу, а ви можете мені показати? Вона дістає вузлик, і там вишита сорочка, все, що потрібно, щоб її вдягли. Отже, традиція супроводжувалась від народження, коли одягали на немовлят. Ну, моїм дітям я завжди такі маленькі розпашоночки були. Традиція весь час. І я розумію сили, і я її дуже шаную і поважаю традицію.
А на сьогоднішній день не лише вишита сорочка, а в цілому вишиваний орнамент стає вагомою частиною світової поп-культури. А орнаменти української вишивки можна побачити на всіх континентах. Більш того, на сьогоднішній день це такий шалений тренд, який з'являється на всьому, на чому завгодно. На чашках, брелоках, кепках, бейсболках, шкарпетках, футболках. Цей перелік може тривати і тривати. А як ставитесь до цього ви, як фахова етнографиня? Чи не вважаєте в цьому деяку загрозу тому, що ми спрощуємо давні традиції і завдяки цьому можемо втратити щось цінне?
Коли я дивлюсь на той величезний перелік, де використовують чи де можна використати вишивку, я завжди собі задаю питання, для нас це про нас інформація чи проти нас ця інформація? Я розумію тих, хто хотів би сказати про Україну. Ось наші давні символи, це наша давня культура, це наш фундамент, це духовна культура. Вона перегукується з багатьма народами. Ось символіка, яку ми можемо побачити навіть на різних континентах. Мене найбільше насторожує те, що часом в такій, знаєте, оцій шаленій швидкості губиться зміст символів. Коли відбувається компіляція, коли додають і поєднують, коли на думку тих, хто виробляє вишиті вироби, не там, де по традиції має бути вишивка, вони її або додають, або взагалі прибирають. Адже дівчина ходила в такій сорочці, яка свідчила, що це дівчина, це її статус.
Дружина, жінка теж мала певні сорочки і знали, що там має бути вишито. Жінка, яка годувала немовля, там пазушний розріз, він взагалі відрізнявся від інших. Тому збереження традиції – це дуже важливо. І шанобливе ставлення до традиції. Розумієте, коли блюзочка – це один одяг, частина костюму чи просто. Коли вишита сукенка – це зовсім інше. А коли вишита сорочка, то вона до тіла і повинна бути або плахта, або спідниця, або обгортка. Але ходити просто в сорочці, чимось підперезатися, знаєте, літні люди, які розуміють традицію, вони просто би, ну, навіть нічого б не сказали, лише би посміхнулися від незнання традиції. Тобто традиція – це дуже серйозно, адже ми представляємо себе як український народ, націю, яка шанує і зберігає традиції.
Пані Тетяно, я вам щиро дякую за розмову, дякую за те, що знайшли час, дякую за вашу роботу, за роботу ваших колег, за ваш внесок у збереження української культурної спадщини. А з нами у студії новини з нагоди Всесвітнього дня вишитої сорочки була відома етнографиня, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля факультету історії міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Тетяна Пірус. Ну а ми, шановні, рухаємось далі.